Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. двадцять сьоме вересня двадцять четвертий рік і сьогодні Doge, Dogecoin. Як завжди, подивимось новини, як він представлений зараз в YouTube та Іксах, технічну складову, що зараз, що може бути в майбутньому, принаймні в цьому альтсезоні подивимось на графіки. І як завжди починаємо з фундаментальної складової. Звісно, я її повторювати вже не буду, я в мене вже є відео, кому цікаво, подивіться. Або просто зайдіть, всі переходи є, зайдіть на їх головний сайт, все тут розписано і так все зрозуміло. І в CoinMarketCap рейтинг найкращих криптовалют за капіталізацією. Подивіться, восьма сходинка цей Doge. сімнадцять мільярдів доларів вкладено в цей мемкоін. Тобто це вже не забавка. Він передвинув нижче у цьому списку такі сильні проекти, як Cardano, Tron, Avalanche. Тобто меми працюють, все добре. Є відео, де ви можете більш детально розібратись, що це за проект. Є офіційні новини, є він в YouTube і в Іксах. Ну а новини на вересень, що було? Оновлення мережі Dogecoin, покращення безпеки. За безпекою, звісно, потрібно дивитись. Ви бачили, скільки там, сімнадцять мільярдів доларів. Ну як там не працювати з безпекою? Це, мабуть, найперше, що можна було тут зробити і поставити першим пунктом цих новин. Було чергове оновлення мережі, спрямоване на підвищення безпеки. Супер, є джерело, можете більш детально про це почитати. Dogecoin продовжує налагоджувати співпрацю з великими криптобіржами. Ну а малі криптобіржі вже давно його взяли, бо це, скажімо, додає їм ваги. Звісно, він є в топових біржах, як Binance, Bybit, O K X, Gate. Зростання популярності Dogecoin у секторах, у комерці-, у комерційних секторах. Електронна комерція, інтернет-магазини. Ви розумієте, да, до чого тут іде все? Ті, хто приймають Doge, це вже напряму їм не потрібні ні біткоїни, ні долари, ні євро, нічого не потрібно. Чим більше будуть напряму користуватися цим токеном, тим все буде краще для нього і буде він потрібен людям. Ну і, звісно, зростатиме ціна на нього.
Ну, як це мемкоін, то як тут без спільноти? Тут була сильна підтримка, була, благодійні ініціативи. Ну, тобто в них є вже гроші на благодійність. Тобто і люди, хто е, в цій системі, хто купує Doge, хто їм розплачується в інтернет-магазинах, вони розуміють, що він цим ще, чи вона цим робить благодійність, бо компанія частину свого прибутку на це витрачає. Супер. Нові плани Dogecoin Foundation оприлюднила на двадцять п'ятий рік. Це нові технічні оновлення, розширення співпраці з блокчейн-платформами та впровадження нових функцій для користувачів. Це забезпечить і подальший розвиток Dogecoin, і зміцнить вже існуючі позиції. Супер! Не знаю, як вам, ну, мені подобається, компанія продовжує працювати, все норм. Кому цікаво, є сайт, як вони в YouTube. Дивіться, перша сторінка відео про Dogecoin набирає два і шість мільйонів переглядів. два мільйони людей дивляться. Тисячі переглядів вже свіжих відео. Так, Ілон Маск в свій час підтримав цю криптовалюту, і вона поперла-поперла і сама вже далі під іде і йде. Ну і, звісно, в іксах багато інформації, люди пишуть свої думки, як може змінитись курс криптовалют. Ну, до цього зараз ми з вами повертаємось. Технічний індикатор зараз е- активно скуповують Dogecoin. У відсотковому відношенні одна людина продає, десять дивляться збоку, а п'ятнадцять купують Dogecoin. Дуже, дуже, дуже нормально. Це все вже. Дивіться, яка, який напрямок зараз індикатору страху та жадібності. шістдесят один. Пам'ятаєте, тиждень, два тижні тому було там двадцять сім, тридцять сім, п'ятдесят і зараз шістдесят один. Повертається зацікавленість загальна до криптовалют. Дивимось по Dogecoin ідеї. Перші дві ідеї. Одна на зростання, друга на зниження. Змішані ідеї. Але я б другу не ставив в якийсь там топ, пріоритет, тут тільки дві людини згодні, а тут вісімдесят людей. Бачать, що так буде завершена фаза в нижній зоні висхідного тренду, і далі бачать на рух наверх. Ну, я згоден з першою ідеєю. Ну і звісно, ми йдемо на сервіс TradingView, і тут подивимося, ну, от місячний таймфрейм. Ви бачите тут сітка Fibonacci і індикатори горизонтальних об'ємів. Нам це важливо. Сітка показує приблизні зони, де зараз курс, куди він сходив, куди він може ще сходити. От дивіться, було двадцять першого року велике тіло свічки, нуль тридцять три. А наступний місяць, п'ятий, була червона стрілка наверх, літала на нуль сімдесят шість, але подивіться, які були об'єми торгів. Ну, їх практично не було. Тобто, хто вирішив, що о, тут буде е, зростання, дивіться ще на об'єми торгів. Можливо, вам повезе і ви будете тут е, в списку цих, е, кому повезе купити, що хтось прийде з нових і купить тут. А тим більше, я ще бачу таку тенденцію, як двадцять перший рік були нижні місця там нуль нуль шістдесят чотири, а вже цього року були нижні місця нуль нуль п'ять. Тобто тенденція на зростання нижніх місць може показати, що будуть і верхні місця направлені на зростання. Не нуль сімдесят шість буде, а там нуль вісімдесят п'ять чи нуль дев'яносто до, до одного долара. Так. Але яка тут буде торгівля, які тут будуть об'єми торгів? Якщо буде активна спільнота, активна буде там все в соціалках, ой, буде один, і два, і три, окей, тут будуть нові люди, будуть скуповувати. Але зараз, що я бачу на місячному таймфреймі, от зараз нуль один. Ну, що може бути? Ну, наступна зона нуль два, нуль, потім нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, а там вже об'єми торгів, ну, дуже маленькі. Якщо будуть більше, будемо дивитися і слідкувати за цим токеном на цих індикаторах. На зараз, гадаю, вам моя думка зрозуміла. Купити по нуль один і, наприклад, по нуль п'ять продати на такому вже потужному проєкті. п'ять іксів це такі, ну, вірогідність дуже велика. А вже вище, то вже таке, якийсь відсоток залишати своїх токенів на спроби продати вище. Ну, так я думаю. А купити зараз, ну, нормальні ціни. Ну, ще можна подивитися на денному графіку, купувати зараз чи не купувати. Ну, була кнопка на нуль нуль дев'ять, від індикатора була кнопка Buy. Ну, практично нуль один. Ну, зараз нуль одинадцять чи нуль дванадцять. Ну, можна почекати якусь фазу зниження, бо, ну, все циклічно і йде, йде якимись фазами, і якщо ця фаза буде, хоча тут впевненості бути не може, що ну от прийде він знову на нуль нуль один. Ну, якщо вам нуль один і нуль дванадцять на щось вирішує, думаю, це більше для трейдингу. А для інвестування тут нема різниці. нуль один, нуль одинадцять. Якщо ви хочете зайти в цей проєкт, Ну, якщо ви, звісно, ще не тут. А ті, хто тут, ну, сидимо <laughs> тихенько дивимось. Ну, от, що тут може бути далі. Ну і ще ви бачите, так, як багато альтів ми розглядаємо, і вони всі лежать там біля цієї червоної зони, зони максимальної активності. А, а бачите, як Doge, він робив сильні спроби, тобто е, монета сильна. І то, що вона піде тут, на мій погляд, вона піде. Бо вона не, не була тут внизу. Вона робила великі спроби в, ну, в міжсезоння, це альткоїнівське. Все норм. Сильний проєкт, який, гадаю, когось з вас може зацікавити. Ну, це не порада, а ви самі вирішуєте, додавати його в свій портфель чи не додавати. А коли продавати, вже будемо дивитися, як піде альтсезон. До речі, як піде альтсезон, у нас відео йдуть по вівторкам. Понеділок біткоін, вівторок альти розглянули, загальний рух. Ну а сьогодні по Doge в мене все. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, пишіть коментарі. Завжди приємно читати коментарі. Практично на всі я, якщо потрібно, я даю відповідь. Дякую за комент по золоту, сріблу. Звісно, це ми будемо додавати в свої і портфелі, і це важливий напрямок, який я трошки запустив і не, і не займався їм. Але ми, ми це наздогонимо. Дякую за нагадування. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Україна витримає, переможе і розквітне в європейській і світовій спільноті нормальних країн. Дуже потужна зустріч була Зеленського з Байденом. вісім мільярдів доларів. Нова допомога, ще один Петріот. Дякуємо, Америка. Так, їх там коливає зараз, в них вибори. Але я прогнозую, що через місяць ми вже будемо казати: вау, Камала президент С Ш А. Камала продовжить діло Байдена. Надіємось на це. Ну а ми робимо свою справу, кого є можливість і бажання. Ну, гадаю, бажання є практично у всіх, хто дивиться мої відео. А в кого нема такого бажання донатити, та просто відпишіться. Може, це грубовато, але бажання повинно бути зараз допомагати нашим З С У. Кому довіряєте, тому і донатьте. Простіш за все, перевірені Монобанк, Приват двадцять чотири зайшли, закинули сто, двісті, п'ятсот гривень, підняли собі настрій і вивчаємо криптовалютну тему, яка дуже цікава і перспективна. З вами був Віктор, до зустрічі!